Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось таку приманку. Подібна вона мені на японський воблер Mukai Zanmu. Це воблери для ареоловлі форелі на ставках. Вирішив собі купити. Звісно, форель на ставках ловити я не буду, у нас тут немає де. Але ось головня на такій тихій воді, та в принципі окуня на ставочках можна буде попробувати піймати. Вибрав ось в такому чорному кольорі з зеленими ось такими полосочками, і вони повинні в темноті світитися. Ну, для мене, в принципі, це ролі не грає. Мені головне, щоб цей воблер гарно себе показував на анімації, не завалювався на бік. Воблер безіменний, прийшов в пакетику целофановому, і зразу, що мені кинулось в очі, це ось ці великі кілечка. І також дивіться, на лопатці якийсь брак, можна сказати. Ну, надіюсь, він не буде впливати на гру воблера. Якщо буде воблер завалюватися на бік, ну буде біда, не знаю, що тут. Будемо якось пробувати його ремонтувати. Ну, але надіюсь, буде він течію гарно тримати. Приманка дешева. Коли я їх бачив в інтернет-магазині, всі коштували більше як 2 долари. А ось ця саме, вона коштувала менше як долар. І мав я купон на скидку, купив всього-навсього за 1 цент. Я так зрозумів, що магазин закривається і залишки товарів продавець продавав вже по дуже низькій ціні. Отже, 1 цент і приманка в мене, ну по акції, звісно. І також, що мене здивувало, в інтернет-магазині, це приманка безіменна, і, значить, в назві приманки довжина була вказана 5,2 см і вага 2,6 грам. А на фотографіях продавець показував, що довжина 4,7, він там лінійку приставив, ну це 4,7 разом з лопаткою, і вага вже 3 грами. Ну, так, один товар і різні дані на нього. Ну, зараз ми це все перевіримо. Міряю тіло приманки, довжина 3 см. Хоча, ось бачите, лопатка теж пофарбована в кольорі, як і тіло воблера. На воблерах зазвичай лопатки не фарбують. Вага воблера 2,4 грами. Помилився продавець двічі. В назві воблера, де вага була вказана 2,6, і коли фотографії викладав, там була вага 3 грами. Ну, у мене 2,4.
Одинарні гачки на воблері, петельки проклеювати не потрібно. Ось таке пузо у воблера, бачите, лопатка пофарбована. Якось він мені так несиметрично виглядає. Ну, дуже переживаю, щоб він не завалювався на бік під час анімації воблера. Подивимося. Цікава така приманка, давно вже я її хотів спробувати, але ніяк не випадало купити по гарній акційній ціні. Ну а звісно, японський воблер Мукай в даний час купити просто нереально, дуже дорого. Ось такий воблер з'явився в моїй спінінговій колекції. Бачите, ось цей гачечок, він якийсь такий, ну, якби деформований, жало таке відломане. Чуть-чуть відламалось, його якби підточили, може не підточили, так і поставили. Ну, подивимося, можливо, і ці одинарники заміню, якщо риба буде сходити часто. А так, поки що, то не буду нічого міняти. Ну, також, можливо, і кілечка ці заміню. Ну, подивимося на воді, як він себе буде показувати. Ось такий воблер жук. До речі, перевірив, він не світиться в темноті. В інтернет-магазині було вказано, що ось ця зелена фарба, вона повинна світитися, але не світиться. Планую ловити головня на гірських річках, не на течії, звісно, а там, де тиха вода така. Ну і окуня на ставочку попробую половити, як себе показує цей воблер. Друзі, хто рибалив оригінальним мукаєм або ось такими копіями дешевими, пишіть ваші враження в коментарях під відео, буде цікаво почитати.